Вітаю на Суспільному. 710-ту бригаду охорони Держспецтрансслужби створили 26 лютого минулого року. За цей час військовослужбовці брали участь у бойових діях, розміновували деокуповані території та охороняють важливі об'єкти інфраструктури в західних областях України, зокрема і на Волині. Про нові виклики перед військовослужбовцями, про те, як їм доводиться робити безпрецедентну роботу з розміновування в Україні, говоритимемо з командиром батальйону Владиславом Воробйовим. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ваш батальйон відносно ваша бригада і, відповідно, батальйон відносно нещодавно створений. За цей же час, невеликий рік часу пройшов, вам вдалося вже досягнути того злагодження, якого би ви от особисто хотіли?
Ідеальних батальйонів, як і ідеальних людей, не буває. Батальйон вже виконує завдання, йому менше 4 місяців, він вже виконує завдання за призначенням на півдні і сході України.
Що входить в ваші повноваження?
Розмінування деокупованих територій. Все остальне, що спонукає до того.
Розкажіть трішки про ваших людей.
Бригада створена вже на військовий час, 99% це мобілізовані. Це різні люди, від IT до будівельників. Бажання визволити свою країну і розчистити – це, напевно, саме перше бажання, яке в них є і чому вони тут зараз зі мною.
Як отакі різні навики різних професій? Хтось там менеджер, хтось, можливо, журналіст, хтось айтішник. Ці всі властивості і досвід кожного якось вдається ефективно використовувати?
Саперна справа – це дуже терпляча і дуже така нервова робота, я би так сказав. І використання кожного, так, використання кожного окремо ми так і робимо.
Бути командиром батальйону – це дуже велика відповідальність. В мене є товариш, який вже більше року несе службу, бере участь у бойових діях, і ми з ним спілкувалися нещодавно. Йому неодноразово пропонували зайняти керівну посаду, але він намагається з підрозділу в підрозділ переходити, аби бути просто на бойовому розрахунку. Каже, я готовий працювати на нулі, скільки потрібно, але я морально не готовий брати на себе відповідальність за інших людей. Пригадайте, як ви прийшли на цю посаду, як ви її сприйняли?
В цивільному житті я в більшості був на керівних посадах, тому для мене це не було проблемою. Підібрати якісний персонал – оце сама більша проблема. Я думаю, що нам це вдалося, і батальйон у нас супер.
Як вам вдається цей весь механізм тримати ефективним, організованим?
У нас люди всі мотивовані, і вони Знову ж повторюся, вони хочуть якомога швидше вернутися до свого мирного життя. Тому тут тільки треба їх легенько направляти.
У вас частина військовослужбовців виконує завдання у зоні проведення бойових дій?
Так, є у нас група, яка працює на Сході, але в більшості батальйон використовується для розмінування вже деокупованих територій. Друга, третя лінія оборони.
Розкажіть трішки більше, якщо можна, на яких напрямках працювали, працюють?
В частині я вже більше року і займалися на багатьох напрямках. Батальйон зараз працює на Південному, це Миколаївська і Херсонська область, де саме більше на сьогоднішній день непотребу, я би так сказав.
Мабуть, мало де в світі є такі території, як в нас в Україні, де окупанти настільки сильно і багато що мінували. Розкажіть, як вам вдається з цим працювати? Певно, мало де в книгах є описано настільки складні процеси з мінування, які є. Де ви вчитеся? Як ви працюєте з цим? Хто ділиться з вами знання? Де ви здобуваєте цей досвід?
Досвід здобуваємо на крові. І як це не прискорбно, але поки я тут, хлопці кожен день скидуть фотографії, обмінюємося, підрозділ створений недавно, і не всі знають ці боєприпаси. Буваєш сам не все, а десь читаєш, просиш, щоб вони підходили ближче, розказуєш їм, як правильно знешкодити. І так поступово, поступово вони стають професіоналами своєї справи.
Як у вас ці навчання відбуваються?
Спочатку вони проходять навчання на тому полігоні, вони відпрацьовують всі свої навики. Коли вже приїжджають туди, скажу так, що без самоосвіти, ну, просто це буде не сапер. Він не виживе там.
Які вам вдавалося бачити, на ваш погляд, ну, найбільш такі речі, які вас найбільше дивувало, або з вашого батальйону вам розповідали, якісь ситуації з мінуванням, які просто вражають?
Це жорстокість орків, яка направлена на те, щоб якмога більше мирного населення знищити. Бо якщо заходять професіонали, вони рано чи пізно знайдуть і ті розтяжки, і ті міни. А тут вони так мінують, щоб якмога більше постраждало цивільного населення.
Під час одного з інтерв'ю з панянкою, яка переселилася тимчасово з Бучі, пам'ятаю, вона розповідала, що в сусідньому будинку її сусідів було таке, що окупанти ставили міновибухові пристрої у піаніно дитяче, де були дитячі фотографії. Насправді це просто жахало поводженням цієї орди.
Мінують навіть мертву худобу. Все, що можна замінувати, вони мінують. Під все, що можна, підкладають. Знову ж таки кажу, щоб як можна більше цивільного населення постраждало.
Ми з вами сьогодні зібралися перед благодійним аукціоном, де будуть збирати кошти, зокрема і для ваших військових, аби ефективніше використовувати і розміновувати територію України. Виставка буде представлена від вас. Що презентуєте, що показуєте?
В основному це муляжі. Ми не практикуємо привозити сюди нічого і не радимо всім. Війна має зупинитися там, де вона є, а не просуватися вглиб території. І кожен вибуховий пристрій, який привозять сюди, він наражає так само на небезпеку людей.
Як щодо нових розробок, чи трапляється щось таке, що до цього ви не бачили?
В основному це суббоєприпаси, які розкидаються ураганами, смерчами, касетні боєприпаси, які до того не використовувалися. Багато таких є, що не на розтяжках, на сейсмодатчиках. Є в них чим похвастатись.
А що нам потрібно для того, аби пришвидшити цей процес розмінування?
Треба багато техніки, забезпечити безпеку людей.
Техніка, ви маєте на увазі
Спеціалізована техніка. Ми експериментально створили апарат, який розміновує дистанційно. На сьогоднішній день нам цей апарат обійшовся десь в районі 300 тисяч і шукаємо волонтерів і спонсорів, які чим більше таких буде, тим більше ми спасемо людських життів.
сучасна техніка допомагає розміновувати і берегти життя, використовують і дрони для розміновування, так?
Дрони з міношукачами літають по полю в запланованому порядку і визначають, де можливе розташування мін. Дрони зараз дуже, дуже виручають, як і на нулю, так і нам на розмінуванні. Це дуже великий плюс. Але все рівно розміновувати треба вручну, і це небезпека.
А от ви особисто займалися розмінуванням, чи у вас трошки інші завдання?
Так, я закінчив військове училище, і по спеціальності я сапер. Правда, в 90-ті роки лишив службу, тепер прийшлося вдіти знову форму.
Коли повернулися вже до служби знову і пригадайте, коли почали розміновувати, був якийсь такий трішки хвилювання?
Сапер, який не має страху, він довго не живе. Має бути якась перепона, має через щось людина переступити, але щоб самозбереження було обов'язково.
Розкажіть трішки більше для людей, які не знайомі з цією сферою роботи. Сапер, які його характеристики, яким він має бути, щоб зробити свою роботу і вберегти життя?
По ідеї, він має бути мовчазним і зосередженим на чомусь, навіть і дихати.
І повільно дихати.
Ну, тут саме головне концентрація, увага, бо маскуючі признаки настільки великі, що можна помилитися на всьому. Але тільки щось побачив, замітив, і відповідно до того треба мати увагу, концентрацію. Тому сапери багато не працюють, по пару годин, щоб не помилитися.
Трішки більше про себе. Звідки ви родом? Ким мріяли стати в дитинстві?
Звідки я родом? Є таке невеличке містечко Новорозділ Львівської області. До армії проживав там.
У цивільному житті ви ким були?
В основному логістика. Останнє місце – це птахофабрика, завідуючий складу. Звичайна буденна праця, яка перервалася в один день.
Як сім'я ваше рішення прийняла, коли ви пішли на службу?
Боляче. Я думаю, що для всіх таке рішення це непросте. Треба захищати.
Коли ви йшли на службу, це була у вас мобілізація, чи це було якесь сплановане ваше рішення?
Не, я добровільно пішов. Думаю, я хоч щось трохи знаю. А дивлюся, такі пацани йдуть, що взагалі, щоб чогось навчитися. А тут хоч якісь мінімальні знання є.
За час вашої служби, яку можете пригадати таку люту історію, яка вас найбільше вразила?
Це коли мої хлопці підірвалися на міні, правда, лишилися всі живі, що це дуже великий плюс. І ми збирали на машину, тільки назбирали, відправили їх туди, через тиждень дзвінок, що треба їхати їх забирати. Я їхав туди і думав, щоб тільки всі лишилися живі. Ну, дай Бог, всі живі, здорові. І зараз вони в мене в батальйоні продовжують службу.
А як особисто ви змінилися за час повномасштабного вторгнення росіян? Думали трішки над тим, яким ви стали?
Не вистачає часу, напевно, на це. Думаю, що не змінився сильно. Менше часу проводиш з сім'єю, це погано.
Що б ви хотіли назавжди після перемоги, назавжди забути, а що ніколи не зможете забути?
Напевно, саму війну би забути. Але всім згадувати, що тільки сильна армія дасть нам можливість жити в мирі.
А які героїчні дії або мужні рішення можете пригадати за час служби ваших військовослужбовців, з вашої бригади? Якісь такі історії, які, ну, просто от вони, ти дивишся, аж дух захоплюють.
Історії можна розказувати багато. Тяжко розставатися з людьми.
Коли ви працюєте на деокупованих територіях з розмінування, як місцеве населення вас приймає?
Помагають, хто чим може. Так, проблема там з деревом. Підказують, що де взяти. У нас був такий випадок, в місцевих не було лісу, ну там реально, там самі поля, там лісу нема. Ті посадки, які були, вони всі були заміновані. І вони попросили голову громади, щоб дозволив нам це. Ми частково почали розміновувати, і люди пішли собі вирізувати, щоб мати чим опалювати.
Чи співпрацюєте ви з іншими організаціями, структурами?
Обов'язково. Це міжнародна організація «Холотрас», яка займається гуманітарним розмінуванням. Це і служби ДСНС місцеві, поліція. Всюди, куди ми приїжджаємо, в які регіони, це якраз саме початок, з чого ми починаємо свою роботу.
А як ви думаєте, вже після перемоги скільки нам ще часу доведеться зустрічати такі відгомінки оцих Так би мовити, подаруночків від окупантів російських?
Ну, щоб ви зрозуміли, приблизно 5% з того, що ми розміновуємо, це ми розміновуємо вибухові предмети ще часів Другої світової війни. Собі уявіть, скільки це часу треба. І густина, і плотність, я не знаю, які були тоді бойові дії, але думаю, що не так мінували, як зараз. Дуже плотно все заміновано. Викопали порядка десь 20 артилерійських снарядів було, і зверху на нього поставили міну. Звичайно, так, щоб вона в очі кидалася, навіть не приховали. Коли попробували її на місці знешкодити, то фейерверк шикарний.
Як ви думаєте, такі потужні мінування території України, які наслідки це будуть для українців, ну і України загалом?
Я думаю, що це ще багато часу займе розмінування, але в першу чергу це якраз сільськогосподарські землі, завдяки яких ми збираємо урожай. В будь-яких випадках, якщо в чомусь сумніваєтеся і ви побачили якийсь вибухонебезпечний предмет, відійдіть назад. І навіть тим займаються професіонали. Так ви збережете своє життя і життя своїх близьких.
Сьогодні ви розповідали, що постійно вчитеся, постійно здобуваєте досвід, з партнерами працюєте. А як вважаєте, чи наш досвід, наскільки він буде корисним для інших країн і для наших партнерів, чи вже вони приїжджають вчитися в нас?
З міжнародними організаціями, якими ми співпрацюємо, для них це колосальний досвід. Вони такого не бачили ще ніде, по крайній мірі з тими, з ким я спілкуюся.
Ще цікаво почути, чи особисто ви відчуваєте підтримку від українців, від нашої нації, як військовослужбовець?
Так, якби тої підтримки не було, можливо би і багато хто би старався би звільнитися з армії. Наші тили – це наше багатство.
Дякую вам за службу.